Слушай, ты видишь? Ты видишь? Ну, мы с тобой тут разминулись, да?
Да.
А мне ж кабель надо.
А ну стой. Ось так виглядає Марина. З побритими ногами.
Слушай, давай, давай без звука дошли.
Отак виглядаю я. Я теж в шортах.
Ноги не побриті.
Але мене не пускають. Зараз спробуємо зайти в облдержадміністрацію. Мене ви теж не пустите, да, зараз? Чому? Дивіться, яка різниця між мною і дівчиною?
Тож дівчина.
Дівчина в шортах. Яка різниця між мною і дівчиною? Можете сказати?
Дівчина можна.
Як це? Ну чому це? Чому так?
Не мішайте мені працювати.
Ну яка? Ну ви мені заважаєте працювати, розумієте? А можете представитись, хто ви?
А ви мені заважаєте працювати.
Як вас звати?
Ви мені заважаєте.
Можете представитись, бро?
Я на праці.
Ну як це?
Я не можу, якщо я общаюсь з людьми.
Ну як це ви не можете мені? Ну як це ви не можете сказати, як вас звуть?
Доброго дня.
Ви ж працівник облдержадміністрації, правильно? Ви зараз тут знаходитесь.
Ну, я зараз тут знаходжусь, да.
Ну, як вас звати? Можете представитись? Ну, ось дивіться, я вам показую своє посвідчення. Журналістське, ось бачите? Мене звати Литвиненко Ігор. Я працюю на сайті 0532. Чому ви мені не можете показати?
Мене звати Віталій.
<laughs> Віталій. А далі? Ну, ось ви зараз не показуєте ніякі не посвідчення, нічого, ну може ви.
Може, я і не міліціонер.
Ну, все ж може бути. Ні, ну я розумію, що ви, звісно, міліціонер, але ж. Можете ще раз показати, я нічого не бачу. Ви мені показали, там взагалі нічого не видно.
Я вас...
Заря Полтавщини 5 сантиметрів.
А документы, пожалуйста.
ДП Полтава теж новини Полтавщини просто.
Ну, з дівчата також, я не можу сказати, що вони прям в супер такому вигляді, вони також в літньому вигляді звичайному, тому що спекотно на вулиці. Проходить дівчина в шортах. Чому не можу пройти я? Я теж стою в шортах. Чому? Я ж не прийшов в трусах, я ж не прийшов правильно без цього всього. В чому різниця? Це громадська, це адмінбудівля.
Я вам уже все объяснил.
Це адмінбудівля, дивіться, дивіться, адмінбудівля.
Я уже больше объяснять вам не буду. Я вам раз сказав, сказав.
Є громадянин, сюди приходять громадяни, так? Вони приходять на зустрічі з різними керівниками. З тим же головком можуть прийти. Вони обов'язково мають бути по дрес-коду, якщо він з вулиці просто йде. Якщо він не буде, то його не пустять попросту, так? Не будуть виконувати свої обов'язки, не будуть зустрічатися, не будуть допомагати людям. Так з ваших слів можна зрозуміти?
Ну чому ви мовчите?
Не мешайте мені працювати, пожалуйста.
Ну як це не мішайте працювати? Ви мене не пропускаєте. На яких підставах ви мене не пропускаєте? Ви можете сказати?
Мы вам уже объясняли.
Як? Ну скажіть ще раз, будь ласка.
Мы вам уже объясняли.
Як це? Тому що я чоловік і в мене ноги волохаті, ви так мені пояснили. В чому різниця?
Посмотрите.
Если можно снова подняться? Я поднималась сегодня уже с утра на пятый этаж в Новини Полтавщины.
Можно документы?
Да.
Да, пожалуйста.
Случайно не знаешь, я просто там диктофон забыла.
Меня не пускают. Просто ты в шортах, а я тоже в шортах, но меня не пускают.
А, тебя не пускают? А ты был на десятых, нет?
Пожалуйста. То вона.
Ви мені ніякої відповіді також не даєте. Чому? Ну ось чому ви не пускаєте?
Є внутрішнє розпорядження і все, ну.
Так ось цей чоловік мені і пояснює. Так.
Є закон України, яким спочатку потрібно керуватися, потім вже розпорядження. В законі прямої заборони немає.
Ну ось людина каже, що це естетично.
Дозволено все,
Просто так.
що не заборонено законом. У законі прямої заборони немає. Це організація каже ради закону платників податків, а ми є, в принципі, це не заборонено.
Ну це порушення просто прав. Розумієте? Це порушення громадських прав людини. Так а при чому тут це? <laughs> Ну, оце у нас так все.
Якби від голови залежало, не стояли ми тут.
Доброго дня. До побачення.
Документи пред'явіть.
Ось.
Та ну, я, ну, короче, я
Що случилось? А чого ви мене?
довіреність треба взяти і все, це поговорити.
Доброго дня.
Добре.
А можете представитись, будь ласка, хто ви?
Ну, в принципі, я начальник загального відділу.
Добре, давай, давай.
А що вас цікавить до мене?
Ні, ну ви ж вийшли сюди. Я хочу просто знати, з ким я хоч спілкуюся.
Ну, я начальник загального відділу апарату Полтавської обласної державної адміністрації.
Як вас звати?
Перепічай Олександр, що вас цікавить?
Мене цікавить, чому, на яких підставах мене не пропускають сюди в шортах.
А я яке відношення до цього?
Ну я не знаю, ось мене покликали. Я попросив, можете, будь ласка, якусь людину, яка може мені допомогти?
В шортах можна
Не знаю.
Не знаю, я, ребята, за це не відповідаю.
Ну просто <laughs> Так ви можете покликати хоча б якусь людину?
Ну, раніше був загальний відділ, відповідав за інструкцію.
На мене такі функції не поклав.
Ні, ви вибачайте, це ж не те, що
А хто ще там завідував?
Вибачте, я в апараті відповідаю, але здання, я ж не знаю, хто керує.
там, що я вас кликав. Я просто попросив, щоб мені позвали людину, хоча б яка могла мені дійсно пояснити, чому мене не пускають. Мені ось викликали вас тому.
Може, Білоконю позвонить.
Просто проходять дівчата в таких ось шортах і їх пускають, кажуть, що це естетично, а чоловіки в них в ноги волохаті, типа не можна проходити.
Білоконю позвоню, скажу, бо цей будемо. Бо
То...
Ви ж уточняйте, хто це вам каже. Це не працівники міліції вам це казали.
Так, це мені каже чоловік, інший чоловік, який працює тут,
Чоловік інший.
Добре.
Хорошо, давайте що так.
який визвався зі мною балакати тоді.
Який намір у вас, куди ви хочете прийти?
Я на прес-конференцію в новини Полтавщини.
На яку прес-конференцію? Проводь, ви акредитовані,
Документи є?
Так, звісно.
список є? Акредитовані хлопці, список є на Полтавщині?
Хоч здання по документах, що?
У нас немає.
Акредитовані ці хлопці на прес-конференцію?
Там не складається список, тому що це прес-конференція,
Як це?
У нас списка немає.
яка нам присилається запрошення, ми приходимо.
Ну давайте визвіть новини Полтавщини, задовольняє їх тут.
Новини виходив представник, сказав, я в шортах не заберу.
Так представник не новини Полтавщини.
Новин Полтавщини.
Визвіть його.
Працівник новин.
І він мені, оце це був представник новин
Хто акредитував їх, хай
Да,
Полтавщини?
відповідає за їх.
це працівник новин Полтавщини.
Все.
Він сказав, я його не забираю.
От хто вас акредитував, він і визначить, задовольняє ваш дрес-код чи не задовольняє.
Ну ви ж розумієте, що законодавчо такого немає.
Ребята, є акредитація, є орган, який проводить.
Ну, почекайте. Добре, давайте я громадянин України.
От він відповідає за акредитацію.
Я платник податків, я прийшов сюди не по роботі, не в новини Полтавщини.
Так. Пожалуйста.
Я можу пройти в шортах?
Ну, не бажано.
Ну, не бажано, але я можу, правильно? Бо закону такого немає, який забороняє.
Ну, такого нема, не права. Але вибачте, це все державна установа.
Ну, тобто я можу пройти. А чому мене тут утримують вже скільки часу?
Значить, зараз прийде представник, хто акредитував вас. Якщо він вас задовольняє, ваша форма і все інше, хай забирає.
Давай піднімемось.
А якщо він мене не забере, на яких підставах?
А то ви йому хай він і пояснює.
Ну, тобто ви думаєте, що це нормально, що може не пустити?
Я вас не акредитував і ніякого відношення до вас не маю.
Ну, я ж кажу, що якщо я просто, я навіть можу просто прийти і познімати тут все, тому що це, ну, так.
А взагалі, ребята, можете.
І я ні до кого не приходив, я просто так.
Ну, просто так зайти познімати, вибач, це режимний документ.
Так. Це адмінбудівля.
Тут є об'єкти, які в цій адмінбудівлі є, крім того, ще РСО і інші об'єкти, які підлягають під режимну охорону.
Це адмінбудівля. Так, ну я ж ось сюди можу правильно стати і тут
До кого?
Ну, в холі тут можете познімати, питання.
познімати. Ну, так давайте я пройду тоді познімаю.
Так, де ті новини? Хай акредитують, забирають їх, якщо їм задовольняться дрес-код, хай.
В шортах заборонено заходити.
А, чого, Петя?
Що? Що вам потрібно?
Тому що я цей захід не організовував і не акредитував.
Мне надо из квартиры.
Так?
Та ні, я до вас в мене претензій немає, я просто не можу зрозуміти, мені ніхто не може дати відповідь, чому мене не пускають.
Ви в місті проживаєте? В місті проживаєте? Полтава, Жовтнева 36, центр. Жовтнева 36.
Ну реально не можу. Я вже тут стою, я з 10-ї години тут стою. Я намагався на 10-ту годину прийти сюди, мене не пустили, сказавши, та він уже закінчився, вже інший почався, і зараз інший закінчується.
Так, а вже захід почався ж. Та в мене часу нема.
Та ні, я ж вас не тримаю, якщо, тим більше, що якщо ви не відповідаєте за це все.
Я просто чекаю, що ви викликали когось, так?
Та не берет ніхто трубку.
Ну як це так не беруть? Це ж робочий час, не обід.
Виміть, пожалуйста.
Я не буду вимикати. Чому я буду вимикати? Я ж не у вас в квартирі знімаю. Можете представитись, будь ласка?
Чуєш, лучше піднімись, бо не дозвонишся. Щас.
Угу.
Подожди ще пару минут.
Дякую.
Ну як, подожди ще пару.
Мене вибачаюся, я вам пояснення свої дав.
Та ні, нічого, до вас ніяких претензій немає.
Хто акредитував, хай це відповідає.
Так. Ну це ж, я як розумію, головна проблема не в тому, що я в шортах, а в тому, що я чоловік в шортах, так?
Побачимо. Та ні, ну що в шортах, конечно.
Так а чому дівчата тоді проходять? Ну ви ж самі пропускаєте, ви навіть нікому жодних претензій немає. Чому так?
Ну, мало дівчата можна.
Ну а чому? Чому так? Ну, я не знаю. У мене такий вигляд поганий, що я в шортах, а дівчата в таких коротеньких, то на них приємніше дивитися.
Та ну не в тому річ.
Так ну а чому? Просто це ж, ви розумієте, це певна нерівність якась відбувається.
Хорошо?
Ось, що хлопець в шортах, це ж при цьому, це ж журналіст, чому ви його пустили?
А він знає.
А чому ви його пустили, а мене ні? Ось, ну я.
Все, попался.
Так а чому?
Все, може, в нього шорти прощають.
А чому ви можете пояснити? Будь ласка, поясніть мені, як так трапилося?
Що, я пішла тоді в міліцію, добре?
Да. А як?
Він вам все пояснить.
Я вже вызвал, а ну когда они не едут.
Ваш колега вам все пояснить.
Андрій.
Я розповідаю.
Как?
Я вже викликав. Що ти вертикальне відео знімаєш?
А потом, ну так, давай.
Я молодець. Я вже викликав міліцію, і вона щось ніяк не може приїхати.
Так ты прошел же ж в шортах, да?
Я вже. Що що?
Ты ж прошел в шортах. Так.
А, міліція вже була. І що?
Визивай міліцію.
Не, ну ты ж только что был уже ж тут, или как?
Ситуація яка, дивись, ми взагалі зробили як? Ми зробили все, як робиться в Україні до сих пір, ми до європейського общества не йдемо ніфіга. Я домовився банально. Ну, тобто я зателефонував добрій Надії Діденко, яка є тут, працює в управлінні інформаційної політики, здається. Ну, це хороший журналіст, яка зараз працює тут в облдержадміністрації, скажімо так, в прес-службі. І вона передав трубку, слухавку міліціонерам, і вона: хочеш, ми зробимо для тебе таке ж саме.
Так я з 10 годин тут стою. Прикинь, мені викликали вже сюди, всі виходили, щось казали, розповідали.
Тю.